Добрий ранок, друзі! Слава Ісусу Христу! Я всіх вітаю, благословляю і бажаю вам дуже-дуже гарного дня. Нехай надприроднє забезпечення від Бога буде проявлено в вашому житті в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні, сьогодні. Очікуйте цього сьогодні, слава Богу. Дивіться, Псалом двадцять шостий, восьмий вірш. Від, е, від тебе промовило серце моє, шукайте мого лиця. Тому, Господи, я буду шукати обличчя Твого. Амінь. Дивіться, Давид каже, що його серце, воно промовляє від Бога. Тобто <laughs> Бог спілкується з ним не ззовні, а зсередини. І це дуже важливо, тому що з нами Бог теж спілкується із середини нас. І я думаю, що так само, як у Даві, у Давида, Бог, е, він гукає нас, Він кличе нас, і серце Його каже до нас: шукай мого обличчя, пізнавай мене, іди до мене, знаєте, як таким тихим голосом. І Давид каже, і я буду, я буду, амінь, я піду, я буду це робити, я буду шукати тебе, я буду пізнавати тебе, я йду до тебе. Він, тобто, знаєте, як е, голос Бога, який зсередини каже йому, і е, рішення, і воля, і віра Давида, вони з'єднуються разом. І ми тоді маємо плод, ми маємо тоді е, благословіння, результат. Е, так само, друзі, сьогодні, якщо ти відчуваєш, як Бог кличе тебе кудись, як Бог каже тобі щось, побуджує тебе щось зробити зсередини, то з'єднуйся з цим. Ти ніколи, ніколи не будеш, е, знаєте, як це, е, розчарований, якщо ти скажеш, відповіш йому взаємністю. Е, так само, знаєте, є добра новина для тих, хто ігнорує цей голос, но чує. Знаєте, якщо ти чуєш, як Бог кличе тебе зсередини, якщо твоє серце каже тобі, і, іди до мене, іди молись до мене, іди в моє слово, іди, і ти противишся, ти ігноруєш, то в мене для тебе є добра новина, що ти живий, живий духовно. Амінь, слава Богу. Це не добре, що ти противишся, було б краще, якщо б ти з'єднався з цим, но те, що ти чуєш цей голос, те, що твоє серце продовжує тобі говорити, це означає одне, що ти жива духовна людина. Амінь, слава Богу. Погано, якщо в тобі зовсім нічого не говорить твоя внутрішня частина. Погано, якщо ти нічого не чуєш від Бога всередині і нікуди тобі він, тебе він не кличе своїм тихим голосом. От тоді вже це погано. А якщо ти навіть чуєш і не відповідаєш, то ти живий. Почни ще відповідати на цей поклик, з'єднуватись з цим покликом, і ти побачиш як твоє життя буде ще більше змінено на добро. Слава Господу! Друзі, подумайте про це. Я вас благословляю і бажаю всім гарного дня. Амінь.